Маємо як позитивні, так і негативні новини з фронту. ЗСУ вибивають ворожу армію з Харківської області. Проте на Донеччині нашим силам поки не під силу відкинути агресорів з-під Покровська, до якого вони наближаються. Президент представив нову українську зброю і попросив у партнерів пришвидшити нові поставки. Може, тоді вдасться втримати натиск Росармії. Давайте обговоримо це у цьому випуску. Вітаю вас на каналі Сейчас. Отже, головна новина за останні дні. Наші збройні сили почали відтискати російську армію з Харківської області. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За словами президента, від сьогодні обговорював ситуацію на Харківщині з головкомом ЗСУ.
Витискаємо російську армію поступово. Окупант не підкорить Харків, не підкорить всю нашу Україну.
До речі, Зеленський присвоїв Сирському військове звання генерала. Це найвище військове звання. До цього він був генерал-полковником. Також командувачу Об'єднаних сил ЗСУ Андрію Гнатову надали звання генерал-майора, а начальнику Генштабу ЗСУ Анатолію Баргилевичу звання генерал-лейтенанта. 46-та окрема аеромобільна бригада звітує. Кажуть, отримали привітання від окупантів, тож змогли відповісти щедрим вибуховим «дякую». На ваших екранах кадри нищення техніки на Курахівському напрямку, де наші десантники спіймали жирні цілі. 6 одиниць знищеної та пошкодженої техніки. Навіки в степах українського Донбасу лишилися ржавіти, обсмалені тушки одного танка і 5 БМП, розповідають у бригаді. А поки маємо нове поповнення серед українського озброєння. Україна вперше застосувала вітчизняну ракету-дрон «Паляниця», повідомив президент Зеленський.
Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно. Складно навіть вимовити, що саме прилетіло.
Але також маємо не дуже гарні новини з передової. Війська РФ знову просунулися на Донбасі. За даними Інституту вивчення війни, останніми днями російські окупаційні війська знову просунулися на Донбасі, зокрема у напрямку Покровська, біля Торецька та Макіївки. А ось німецький аналітик газети «Більд» Юліан Рьопке повідомляє, що росіяни все ж прорвали основні лінії оборони на схід від Покровська. Виклавши відповідне відео боїв з Новогродівки у соцмережі X, він розповів, підставою так вважати можна те, що усього через кілька днів після захоплення двох сіл на сході російські війська увійшли до Новогродівки та просуваються територією колишнього міста з населенням 14 тисяч осіб у Донецькій області.
Він також каже, що росіянам тепер для захоплення міст не потрібно рівняти їх із землею, тому що ЗСУ не вистачає особового складу. США передали Україні танки «Абрамс» без модернізованої броні. ЗСУ були змушені шукати альтернативу. Про таке повідомляє Бізнес Інсайдер. Тому, за даними видання, в Україні було виготовлено захисні екрани для «Абрамс» і для бойових машин піхоти «Бредлі». А тим часом ЄС вперше обговорить відправку військових інструкторів в Україну. За інформацією німецького Вельт, міністри закордонних справ і оборони Європейського Союзу зберуться щодо цього всередині наступного тижня. За відправку в Україні військових інструкторів виступають Франція, країни Балтії, Данія та Швеція, тоді як Австрія, Угорщина, Німеччина, Мальта та Словенія проти, побоюючись загострення конфлікту. Та попри це влада піднімає ще більш важливе. Зеленський попросив партнерів прискорити постачання допомоги Україні. Далі цитую. «Вчасне постачання ключове зараз. Є пакети оголошені і проголосовані, але не поставлені в Україну. А фронт воює снарядами і технікою, а не словами завтра чи скоро», наголосив президент. Тож, чи вдасться достукатися до партнерів, ваші думки стосовно цього хочемо дізнатися в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нас. Будемо завжди з вами. Чи зможемо втратити Покровськ? У цьому питанні розбиралися наші колеги напередодні. Дивіться.
Станом на 23 серпня армійці ворожої федерації мають нові успіхи на полі бою. Противнику вдалося протиснутися біля Новогродівки, Завітного та Птичого. Про це у п'ятницю повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Відповідні зміни на мапі ви бачите на екрані. Це означає, що загарбник пре на місто Покровськ. Видання The Economist випустило статтю із лякаючим заголовком «Кремль дуже близький до того, щоб взяти Покровськ. Життєво важливе для України місто». Воно є дійсно ключовою локацією, адже Покровськ відкриває росіянам шлях для атак на Дніпропетровську область і до захоплення Запоріжжя. Важке становище визнають і наші військові. Лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс додає: їхати трасою Покровськ-Костянтинівка вже не варто. Хіба що військовий радить брати з собою РЕБ, бо там полюють ворожі FPV. Дрони Російської Федерації дістають і до самого Покровська. Стратегічно важливі міста на Покровському напрямку вже у зоні ураження артилерійським вогнем противника. Обстановка тут вже неконтрольована і критична, говорить воєнний оглядач Юрій Бутусов. Разом з тим, у своєму телеграм-каналі Бутусов показав кадри полювання та знищення російського дрона кулеметним вогнем із багатоцільового вертольота Мі-8 Повітряних сил України. Далі дослівно із допису. Раніше в мережі неодноразово публікувалися кадри, як із подібним завданням в українському небі справлялися навіть легкі поршневі спортивно-тренувальні літаки Як-52. Щоправда, тоді роль стрільця виконував воїн, який сидів на місці льотчика-інструктора з відкритим ліхтарем кабіни.
Ще одна тактика проти окупантів від аеророзвідника Мадяра. Все достатньо просто. На дороги під колеса окупантам скидають трикутники з арматури, які ефективно пробивають колеса. Щоправда, такий фокус почали провертати і вороги проти нас. Але повернімося до карти. Росіяни також просунулися у Торецьку. У Нью-Йорку обстановку описав військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман». Давайте зацитую його допис у телеграмі. По Нью-Йорку ситуація складається так, що, знищивши половину селища, вороги не можуть зайняти там оборону. Їхні крайні позиції ближче до півночі, тому, переміщаючись до них, регулярно отримують дозу прочуханок від наших дронів і не можуть достатньо накопичитися для нових ривків. Через це загарбники перекинули частину своєї піхоти на схід від Торецька і тиснуть зі сторони північного, вбиваючи клин в місто. Тим не менше, захисники обіцяють, найближчим часом будуть гарні новини. Тримаємо кулаки, пишуть вони, і ми віримо разом з ними у Збройні сили і дійсно чекаємо на хороші сповіщення. Разом з тим, Сили оборони України досягли переваги біля Нововодяного в Луганській області. Всього протягом минулої доби зафіксовано 144 бойових зіткнення, і, за даними Генштабу ЗСУ, понад третина з них перепадає саме на Покровський вектор. Майже кожна сьома атака ворога на Курахівський напрямок, кожна дев'ята на Торецький. Ще з четверга на Харківщині у самому розпалі наступ 3-ї окремої штурмової бригади. Воїни показали кілька кадрів, як вони йдуть на пролом по противнику. Станом на цей день бійці вже змогли закріпитися. Після контратаки бригада проводить стабілізаційні дії. Про це повідомляє пресофіцер Олександр Бородін. Далі пряма мова. В цілому вже закріплення проведені, тобто досить стабільна ситуація. Один із успіхів – це те, що ми змогли утримати від подальших планів і можливості розвитку російську 20-ту армію, сказав речник. За його словами, росіяни хотіли вступати в бік Макіївки або ж могли перекидати особовий склад, сили і засоби на інші напрямки фронту. Наразі окупанти намагаються відновити частину позицій і побудувати нову лінію оборони. Гаряче ворогу і на тимчасово окупованих територіях не дають йому забути про бавовну. Щонайменше 7 вибухів прогреміло у непідконтрольному поки що нам Маріуполі. Попередньо уражено системи ППО у трикутнику Маріуполь, Нікольське, Мангуш. Про це написав радник мера Петро Андрющенко. Двічі за день щось велике прилетіло по Єлисеївці Бердянського району.